Усім привіт! Цього разу моє відео знову буде більш серйозного характеру, як от мій гайд по українізації, який ви могли бачити.
Блін.
І ми поговоримо на тему, яку не можна обходити стороною. Це проблема компанії Sega, яка створила ігри по Соніку, та не лише них. Нещодавно світ побачив нову стару затриману онлайн-гру Sonic Rumble. Але ситуація, яка сталася навколо цієї гри під час її виходу, була не дуже гарна. Було заявлено, що гра вийде на увесь світ, проте насправді це не так, бо гра недоступна в Україні. Що тут сказати, гучні слова, але відповідати за них треба. Небайдужі українці почали ставити різні питання на офіційному Discord сервері гри, якраз про те, чому гра недоступна. Ніби Україна знаходиться десь на місяці. Згодом ми отримали відповідь від цього товариша, головного ком'юніті меседжера Лукаса Мейкснера, де йдеться про недоступність через те, що вони нібито не можуть публікувати ігри у певних регіонах, які залучені у глобальному конфлікті. І сподіваються, що гра буде доступна у найближчому майбутньому. Українці хотіли отримати більше деталей, бо повідомлення виглядало дуже розмитим і з краплею недоговорювання. Але, на жаль, усі ці питання залишились без відповідей. Проте Лукас гордо заявляє, що ми усіх почули та обговорюємо відгуки про гру. Подальші повідомлення від українців Лукас просто ігнорував, залишаючи нас без відповідей та надії, що гра стане доступною. Ну, мабуть, саме так і працюють ком'юніті меседжери, так? Але, якщо обійти обмеження і зайти з української ай пі-адреси, можна побачити, що у гри можна розплачуватись гривнями. Щось тут явно не так. І взагалі, я фанат Соніка з України, як і багато хто ще. Ми усі хочемо, щоб ця і подальші ігри були доступні у нашій країні. Нема жодних причин, щоб обмежити нам до них доступ. Лукас каже, що вони не можуть публікувати ігри у регіонах, які є залученими у глобальних конфліктах. Що за конфлікт? І чому вони не можуть через нього публікувати ігри, неясно. Так складно назвати війну в Україні війною, під час якої відбувається геноцид українців, знищення критичної інфраструктури, екоцид, і усе це від рук російських окупантів, терористів, вбивць та усіх, хто їх підтримує. Те відчуття, коли месенджери з відеоігр стають не краще за русню. І замовчуючи про війну, вони не спеціально підтримують війну проти нас, і русня цим активно користується і буде користуватись. Але вони про це чомусь не можуть сказати прямо. Мабуть, тому що бояться втратити свою російську аудиторію, Бо вона, мабуть, така впливова. Хоч вони й заперечують цей факт, блокуючи росіян, але болотна російська чомусь досі присутня у деяких іграх. А українську додати не хочете? Це ж так складно знайти перекладачів в Україні і зробити гру ще більш доступною. Це, не побоюсь цього слова, плювок в обличчя українцям. Також нагадую, що продаж ігор в Росії може стати початком розслідування про обхід санкцій в С Ш А та Є С проти Росії. І з цього приводу для Sega це може закінчитись запровадження вторинних санкцій. Принаймні так мало працювати, якби не Трамп та його чокнута команда. І раз так, тоді чому гра доступна в Ізраїлі та Палестині, які безпосередньо залучені у глобальному конфлікті? Там ведуться бойові дії проти терористичної організації Хамас. І це ще не все. В'єтнам, до прикладу, не залучений до жодного глобального конфлікту, але гра там все одно недоступна. На цьому тлі ця заява виглядає ще більш абсурдною. Найгірше те, що це не поодинокий випадок. Проблеми з доступністю починались ще з початку повномасштабної, коли не могли передзамовляти ігри по Соніку, такі як Sonic X Shadow Generations та Superstars. А за їх передзамовлення так-то давали приємні бонуси. Українців обламали. Sonic Rumble може і не найкраща гра у франшизі, проте ми не хочемо, щоб українці мали якісь обмеження, як зараз, так і у майбутньому. Бо ситуація навколо цієї гри викликала очевидну реакцію, ніби українці вважають за низький сорт людей. Українці мають активну спільноту. Вони роблять переклади, записують відео, щось малюють, стрімлять. Навіть комікси українською офіційно виходять. Але через зросійщення українців, відсутність офіційних перекладів та усі ці обмеження, неможливо збудувати нормальну україномовну фанбазу. Я прошу українців поширювати цю тему, щоб вона дійшла до усіх. Пишіть про це на офіційному каналі Sega або Discord сервері Sonic Rumble. Та хоч усім одразу, щоб фанати Соніка могли спокійно купувати ігри та грати у них. І я повторюю, нема жодних причин, щоб обмежити нам доступ до цих ігор. Ми хочемо бачити Соніка в Україні. Детальніше про блокування Sonic Rumble ви можете прочитати у статті на Sonicivse, посилання в описі. На цьому я все. Усім щасти і нехай квітне україномовна спільнота по Соніку.